Так, знімаємо наш Джорджик. Показую, розказую, що у нас буде входити. Лоти будуть на 70% ідентичні, на 70%. Чому? Тому що ось, звісно, що багато було товару і на весь там, на всі мішки не вистачало таких позицій. Так, жилеточка, шортики. Зі школи тут попадаються такі шорти спортивні 7-8 років. Але вони підходять для тих, хто займається просто спортом, там, не знаю, там на футбол ходить чи ще щось. Так, далі. Малючок, комплект з трьох футболочок. Такі прикольні, тут такі оксамитові напилення. Так. Ну, не знаю. Спробую відкрити деякі моделі, бо ми навіть не відкривали, не бачили, що воно є. Я так думаю, що це якийсь костюмчик. По сезону тут все ж таки більше весна, осінь, літо не так багато. Так, тут такий рубчик лосінки, а, не лосінки, навіть такі модні штанята. І такий, бачите, світшотик. Світшотик без утеплення, такий, ну, прикольний, коротше. По малючку. Так, далі такі лосінки, типу три тузики. 18-24, упаковочки дві одинички. Так, бодіки. По курткам. На кожен лот іде не більше двох курток. В деяких лотах навіть попалася тільки одна куртка. Але буде у нас така пропозиція, хто не хоче куртки, ми можемо прибрати, але на вагу куртки ми докладаємо. У нас є такий бренд, 100% упаковка, літо, Монкі. Це я потім покажу відео. Так, в основному куртки ось такі попадаються переважно для хлопчиків. Така 8-9 куртка. Ну, але куртки дуже класні. Так, розкажу вам потім все, що буде там. Так, футболочка, 1,5-2 роки. Далі, такий в'язаний, ну, типу якась штучка в'язана. Далі, набір чоловічків, бачу, тут їх 5 одиничок на змійці. Далі, такі гризуночки прикольні. Засинашки, засипашки. Можна одразу там підтирати, якщо там дитинка слюнка біжить. Так, такі лонги на дівчинку, упаковочка, три одинички. Такі прикольні теж слюнявчики з гризунками. Можна, бачити, вони такі силіконові, дуже класні взагалі. Так, далі такі лонги на дівчинку, упаковка теж там 3 чи 4 одинички. Аксесуари попадаються. Це все, поки ми знімаємо малючок. Далі комплект трьох таких платтячок на малючка. Ось курточка, рубчик лосінки. 12-18 такий комплект з п'яти одиничок штанят, теж дуже класні, трикотажні. Такий наборчик. Так, така малючкова на новорождену три. Цих може бути одна, а може бути дві пачки. Так, далі комплект з... Давайте подивимося один комплект, відкриємо, що там воно. Це у нас лонги. Дуже класні, тоненькі. Тут іде розмір, зараз я подивлюсь, по-моєму, 5-6, якщо. Є два базових і є такі з карманчиками і з малюнки. А, 4-5 рочки. Такі якраз для садочка, їх класно, що літо можна. В інших мішечках може просто попадатися менше розмірів. Так, такі подарункові рушничок. Подарунковий рушничок. Далі такі у нас мішечки для спання. Вони будуть в кожному лоті, одна штучка, але він класний. Такий якраз на літо, не дуже такий товстий. Так, купальничка, дві одинички. Захист від сонця, футболка 40 та 5-6 рочків. Так, далі піжамка. Тут така піжамка класна, навіть я б сказала, що не піжамка, а для дому. Будуть такі штанішки 5-6 рочків, типу як віскоза, і такі вот. Так, далі комплект піжамок підліткові. Я не знаю, чи це з шортиками, чи це з футболочками. Не хочу навіть відкривати, ну, тому що, ну, щоб воно, знаєте, було... Багато хто не любить, щоб відкривали всі упаковки. Так, отакі лонги 9-10 років на хлопчика.
Давай візьмемо так. Далі футболочка 8-9, піжамка 7-8. Така піжамка Hello Kitty. Ось. Такі прямо широченькі штанішки класні. Така піжамка 5-6. До речі, тут небагато підлітків, я б сказала. Така 6-7 футболочка з патрулем. Так, далі шортики 9-10. Така футболочка. Така футболочка 6-7. Далі така сукня на дівчинку. Це у нас буде розмір 6-7 років. Так, далі така піжамка, комплект плюшева на 5-6 років. Плюшик. Далі така сукня на дівчинку 4-5 років. Футболочка зі Стічем 12-13. До речі, вони всі до одного розміру футболки. Так, далі такий класний рюкзачок. Рюкзаки, до речі, не в кожному лоті. В основному ми їх клали рюкзаки легесенькі в лоти, де у нас будуть резинові чобітки зелені, тому що про взуття також розкажу. Тому що є такі речі, які можуть допомогти, ну, відбивають вони легесенькі, його можна нормально продати і буде класно. Так, 3-4. Такі 9-10 хлопчик. Далі набір таких футболочок рубчик 6-7. По-моєму, там 5 одиничок. Далі 5-6 такі маючки. Далі такі шкарпеточки для взуття змінного. Так, далі у нас такий світшотик 11-12 з капюшончиком. Далі такий на байці утеплений трішки. Так, і по взуттю. Я знаю, що ви любите ці чобітки, але вони є. Значить, дивіться, там, де такі попадалися чобітки, ми клали ось такі легесенькі, дуже круті кросівочки, дуже. 31 розмір, вони такі більш на літо, весна-літо, навіть такі сказала зараз. Вони легесенькі, їх класно можна продати. Продавайте їх дорого, бо взуття дуже дороге, дитяче, але воно носиться, George, я вже на своїх дітях перевірила не одну пару взуття. Вони просто не зношуються. І ось такі легесенькі також, класні, яскраві, вони майже нічого не важать, тому теж можна класно продати. І того виходить, що тут буде три пари взуття. Далі. Набір лосінок 8-9, по-моєму, теж їх 5 одиничок, дуже класні кольори, літні такі. Далі трусики 6-7. Колготочки, дві пари. Скажу чесно, були великі упаковки з колготами, ми трошечки їх розділяли, тому що також розумію, що може не кожному потрібно зараз по 10, там, по 5 пар теплих колгот. Далі 2-3 такі штанятка. Далі костюм. Це, я так думаю, що це літній костюм, 9-10 років. Тут у нас шорти і футболка. Ще один такий костюмчик, 2-3 роки, як був перший. Ну, попередній. Далі набір. Це у нас теж костюми. Тут три костюми. Дуже класна вікова категорія цього разу приїхала. 5-6 років. Да, вони йдуть на утеплення. Але такі костюми, я вам скажу, що їх будуть брати на виріст і на осінь, бо це дуже рідкість така. Взяла собі упаковку, продала, і дитина просто на всю осінь одягнена. Чи поштучно вже буде продавати. Тобто йдуть штани, троє штани і троє лонгів. Ну, і лонгів, а світшотів. Також тут буде в кожному лоті будуть такі штани. 4-5 років. Значить, 4-5 років, тут їх 5 одиниць, теж дуже класні. Далі такі штанішки. І, до речі, це йдуть на двонитку. Ми не клали, якщо ви помітили, ми не клали карнавалу. Хоча його карнавал новорічка їх досить багато приїхало, вже будемо продавати вам його осінню. І ось такі комбезики прикольні попадаються. Ось це у нас такий мішочок. Будемо зараз знімати вам інше, щоб ви могли порівняти. Друзі, ще тут шкарпеточки в мішочку в цьому лоті будуть.